Всім блокчейн в хату. Сьогодні будемо виконувати проект HACKQUEST. В нього є більш ніж 5 мільйонів від HashKey Capital, Paul Tyler, Animoca Gate Venture та Open Campus. Цей проект дуже схожий на Initia, який в середньому роздали майже 800 доларів на аккаунт. А ті, хто потримали дроп 20 днів, отримали 1600 доларів, так як токен виріс в два рази. Що ж, переходимо до виконання. Заходимо до них на сайт та реєструємо аккаунт через свою пошту. Тут у нас буде такий персонаж, якого потрібно прокачувати. Щоб його прокачати, потрібні поінти. А щоб отримати поінти, треба виконувати квести. Зараз в мене другий левел. Будемо створювати проекти і отримати вже плюс 50 XP. Натискаю сюди, далі натискаю Create Project та буду створювати проект. Знову тисну Create Project, далі ввожу ім'я проекту. Можна вводити будь-яке. Натискаю на жовту кнопку. Пройде загрузка 2 секунди. Далі ввожу інтро, теж пишу рандомні букви. Напишу testnet. Фотографії можна не додати. Після цього натискаю Save Edit та проект створиться. Так робимо 15 разів та отримуємо за це бейджик. Тепер треба змінити бейдж. Натискаю на Mint та забираю бейдж. Після того, як виконали завдання та отримали XP, натискаєте на Drop Coin, та уровень вашого персонажа буде збільшуватись. І за це буде знімати ваші XP. Натискаєте багато разів, та левел вашого персонажа буде рости. Ще за їхнім твіттером слідкують такі топові проекти, як OG Labs, Morph та Injective. Про ці три проекти було відео, два із них вже не актуальні, а Injective можна ще виконувати. На цьому по активності все. Пост я напишу в своєму телеграмі. Залітайте, виконуйте проект і забирайте свій профіт. Зустрінемось в наступному відео та тим, хто додивився до кінця, та в хату.